Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12 каналі. Наша команда продовжує тримати інформаційний фронт, аби ви знали про найважливіші події на фронті, а також про те, що відбулося на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Конфлікт на Ковельщині. Люди думали, що живуть у місті, а виявилося, що в селі. Скасували скандальний 145-мільйонний тендер на стадіон у Ківерцях. У Нововолинську в маршрутці помер чоловік. Кількість загиблих у Краматорську зросла до 12. Ще одне тіло рятувальники деблокували сьогодні близько 4-ї ранку. Всі жертви ідентифіковані. За даними надзвичайників, серед загиблих 3 дитини. Внаслідок атак травмовані 65 людей, зокрема дитина. Не припиняють росіяни обстрілів мирного населення на Донеччині. Окрім жертв у Краматорську, в області 4 загиблих і 2 поранених. Сьогодні вранці окупанти обстріляли Херсонщину. Під вогнем опинилося селище Білозерка. Там загинула 71-річна жінка. Лікарі її врятувати вже не встигли. Також постраждав 20-річний хлопець. У нього контузія та поранення обличчя. Внаслідок ворожих ударів пошкоджені щонайменше 12 житлових будинків. Домівки людей пошкоджені і на Харківщині. Окупанти серед ночі завдали ракетного удару по місту Чугуїв, попередньо без постраждалих. Щодо ситуації на фронті, то росіяни надалі зосереджують свої зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулося 40 бойових зіткнень.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки, Богданівки та Білої Гори. Завдав авіаційного удару біля Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали близько 15 населених пунктів.
На флангах Бахмута наші захисники продовжують тиснути на противника. Окупанти відступають з раніше захоплених рубежів, намагаються чинити спротив українським бійцям і як наслідок зазнають величезних утрат в особовому складі, озброєнні і техніці. За добу ж наші військові знищили ще майже 7 сотень загарбників, а разом із ними 2 танки, 10 бойових броньованих машин, майже 3 десятки артсистем і 1 ворожий літак. Також стало відомо, що вкрай важливий літак росіяни втратили під час заколоту вагнерівців. Це був один із 12 Іл-22М, які окупанти активно використовують для управління військами та забезпечення зв'язку із повітрям. У британській розвідці повідомили, що надалі, ймовірно, для безпечного управління аерофлотом, що залишився, росіянам доведеться скоротити кількість завдань, а це може підірвати здатність Росії щодо керування та координації своїх сил.
Тим часом білоруські журналісти показали супутникові знімки можливого польового табору бійців ПВК «Вагнер» у Білорусі. Йдеться про колишню військову частину в селі Цель Осиповицького району, приблизно за 90 кілометрів від Мінська. За допомогою супутників журналісти Радіо Свобода дослідили, який вигляд мав цей військовий об'єкт зараз та який мав 17 червня. Піймали за кількасот метрів від кордону. Повідомлення про незнайомців, яких помітили на околиці одного із населених пунктів Володимирщини, отримали волинські прикордонники. Чоловіки прямували в бік кордону, який збиралися перетнути у незаконний спосіб. Правопорушниками виявилися двоє жителів Черкас 2001 року народження. Правоохоронці встановили, що молодики місяць тому вже намагалися нелегально виїхати із України через пункт пропуску на Закарпатті. Правопорушників доправили до прикордонного підрозділу та склали на них адмінпротоколи. Міру покарання визначатиме суд. Смерть у маршрутці. 28 червня в автобусі, що їхав із дачного масиву Прикордонник до Нововолинська, раптово помер чоловік. Коли йому стало зле, пасажири громадського транспорту відреагували миттєво і викликали швидку, що мала чекати на маршрутку біля зупинки в Нововолинську. Проте водій не поспішав і продовжував повільно їхати, збираючи людей на зупинках, повідомляє БУХ. Як наслідок, швидка автобуса не дочекалась.
От бригада приїхала, проте на місці події не автобуса нікого не було. І номер, який викликав екстрену медичну допомогу, не відповідав. Бригада передзвонювала і безпосередньо диспетчери повторно передзвонювали за номером, номер не піднімав. Потім повторний був виклик, де вже безпосередньо був автобус на пожежній цій площі, куди приїхала бригада і проводили реанімаційні заходи на даному моменті, але безрезультатно.
На зупинці лише констатували смерть чоловіка. Медики просять викликати швидку безпосередньо на місце події, вказувати точну адресу перебування, а не замовляти карету наперед. У Луцьку офіційно перейменували низку вулиць. 28 червня на сесії депутати ухвалили рішення про перейменування одразу 8 вулиць та затвердили назву одного зі скверів у центрі міста. Чому Пушкіна не стане вулицею Вальдемара Пясецького, Грибоєдова називатиметься Звитяжною, а Хакімова взагалі перейменовують вже вдруге, дізнавалася моя колега Анастасія Качина.
Ще 8 вулиць Луцька носитимуть нові назви. Більшість офіційно перейменують вже з 1 липня, а декілька отримують нові назви з жовтня.
Було перебрано величезну кількість пропозицій, перше ніж ми на чомусь зупинилися.
Найголовніше, Луцьк нарешті позбудеться вулиці, названої на честь російського поета Олександра Пушкіна.
Мешканці захотіли повернути історичну назву в Старовасилівська.
І тут в нас якраз ми це рішення, власне, і підготували саме таким чином.
Зазначимо, що раніше була пропозиція назвати Пушкіна на честь українського краєзнавця, автора сотень праць про історію Волинського краю Вальдемара Пясецького.
Мешканці цієї вулиці категорично були проти цієї кандидатури запропонованої. Власне, не проти самої кандидатури, власне, проти того, щоб їхня вулиця називалася.
Та все ж вулиці імені Вальдемара Пясецького анонсував Веніамін Туз у Луцьку бути. Нею стане ще одна центральна Крилова. У рамках дерусифікації обласний центр Волині позбувся також вулиць, названих на честь російських письменників Рилєєва та Грибоєдова. Перша носитиме назву імені одного з провідних живописців сучасної Волині Олександра Байдукова. Друга називатиметься Звитяжною.
Вулиця Звитяжна напрацьована в рамках нашого департаменту, оскільки була маса, скажімо, пропозицій, маса звернень громадян, які проживають на цій вулиці, як служби, як і це поліція, і ДСНС, які знаходяться на цій вулиці. І єдиним способом якось вирішити це питання – це назвати вулицю, яка сформульована саме в цій пропозиції. Це вулиця Звитяжна, яка задовольнила всіх учасників цього процесу.
Нову назву матиме також вулиця імені радянського політичного діяча Ізмайлова. Її вирішили назвати в честь композитора Василя Барвінського. Перейменують також вулицю, названу в честь працівниці НКГБ Струтинської. Її вирішили назвати Волошковою. Заперечень щодо такої назви, кажуть у мерії, лучани не мали.
Коли змінюється назва на щось таке нейтральне, як це, там, наприклад, це у нас щось там квіткове чи дерев'яне, щось таке. Да? Тобто це відбувається дуже просто. З цим погоджуються мешканці дуже просто.
Вулицю Хакімова, що в середмісті Луцька, депутати перейменували в Дольну. До слова, її раніше вже перейменовували на Кумановського. Проте місцеві виявились проти такої назви.
Ми прийняли рішення, ніби перейменували вулицю. Зараз, коли з'явилась ініціатива мешканців, ми відміняємо своє рішення.
Натомість ім'я Миколи Кумановського носитиме сквер на перетині вулиць Лесі Українки та сенаторки Левчанівської. Також обранці громади перейменували частину вулиці Станіславського на Ярослава Мудрого. Ще одну її частину об'єднали з Гостинною. Зміни вступлять в дію з 1 жовтня.
В цьому випадку буде змінюватися ще й нумерація об'єктів. Да? Тобто це буде ще окреме рішення виконкому, яке поміняють нумерацію будинків. Відповідно, тут вже обов'язкова зміна і прописки.
Нову назву з 1 жовтня отримає і вулиця, названа на честь російського письменника Лєскова. Її перейменують на Садибну. Додамо, що в обласному центрі треба дерусифікувати ще півсотні вулиць. Луцькрада має зробити це до кінця року. Якщо не встигне, перейменуванням займеться військова адміністрація. Такі зміни внесли до українського законодавства. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Аферист видурив у жінки 1000 доларів та 2000 гривень. До 51-річної лучанки зателефонував чоловік, який повідомив, що працює у лікарні, куди після ДТП у важкому стані доставили її доньку. Для лікування потрібні кошти, і він особисто прийде та забере їх. Аби лучанка не могла ні з ким порадитися та зв'язатися із донькою, він розмовляв із нею аж до приходу під квартиру. Так званому медику жінка віддала 1000 доларів і 2000 гривень. Коли ж лучанка зв'язалася із донькою і переконалася, що з нею все гаразд, то повідомила у поліцію. Зловмисника затримали за півгодини. Ним виявився 35-річний мешканець Рівного. При ньому були і гроші, які передала потерпіла. Чоловіка затримали, вирішується питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу. Скандальний 145-мільйонний тендер на стадіон у Ківерцях скасували. Це сталося після розголосу на всю Україну, а відповідну інформацію про це опублікували на сайті електронних закупівель «Прозоро». Офіційна підстава – поліція знайшла порушення у тендерній документації. Там не була встановлена вимога про надання антикорупційної програми. Нагадаємо, Ківерцівська міськрада мала намір збудувати стадіон за 145 мільйонів гривень під час війни. Міський голова Олександр Ковальчук переконував, що військові в зоні бойових дій ледь не всім забезпечені, а стадіон та бігові доріжки ремонтуватимуть в тому числі і для них. Думали, що ковельчани, а дізналися, що живуть у селі. На Ковельщині мешканці військового містечка та вулиці Кияна виступають проти голови Дубівської громади Романа Троцюка та перебування у її складі. Люди переконані, що їх приписали туди незаконно і вважають себе жителями Ковеля, адже мають міську прописку. Як могла статися така правова колізія та чи можливо вирішити цю проблему? Дивіться далі.
Мають міську прописку, а по документах живуть у селі. Мешканці військового містечка під Ковелем уже декілька років самі не знають, де вони живуть. Люди певнять, сталася правова колізія із територіальними громадами, яка не дає їм спокійно та комфортно доживати старість.
Через забор перелізли, ми вже не знаємо хто. Чи ми Дубова, чи ми Ковель, чи хто. Ну, не смішно? Смішно, правда?
Територія цього містечка трохи більше 2 гектарів. У 5 житлових будинках, а це 56 квартир, мешкають люди. Переважно військові зі своїми родинами, які колись отримали це житло від держави. Люди розповідають, що все життя вважали себе ковельчанами, бо мають міську прописку. Втім, декілька років тому дізналися, що живуть на території сусідньої Дубівської громади.
Ми зв'язані пуповиною з містом.
Голосуємо за місто.
Так, і голосуємо за місто. Так що і прописка в нас міська. Так що ми хочемо, щоб вони на законних основаннях вернули нас назад.
За словами людей, усі можливі послуги вони отримують з міста. Діти ходять до міських шкіл та дитсадків. Від Дубівської громади певнять мешканці жодної допомоги. До їхнього містечка не ходять автобуси, тут немає магазину, освітлення та доріг, а деякі будинки перебувають в аварійному стані. Місцеві кажуть, на питання, чому так, завжди отримували одну й ту ж відповідь – на вас немає грошей.
Наприклад, я стара вже, я еле хожу. Я мушу йти, хто знає куди на авто, і там ждати до 2 часов, поки ти цілий день сидіти десь на лавочці, поки приїде якийсь автобус, мене забере. Хто ж таке робить?
Натомість голова Дубівської громади Роман Троцюк вважає, що люди створюють проблему там, де її нема.
Буцень. Наші дітки добираються до школи 4 кілометри в одну сторону. Маршрутка там не ходить теж. Маленькі діти в школу йдуть. Чого ми кілометр пройти створюємо проблему? Така проблема є кругом. З часом дорогу зробимо, тому що це є кошти, і воно не так швидко робиться. Сьогодні масив той як електрифікується, так, там можна буде довести вуличне, тому що треба стовпи поставити, ліхтарі на щось повісити. Ну, не все зараз. Це всі кошти. І сьогодні є кошти, але вони йдуть. Ну, ми працюємо вже по різних напрямках.
Мешканці військового містечка переконані у тому, що їх без відома приписали до Дубівської громади, винна обласна влада та голова Дубівської громади Роман Троцюк. Люди не задоволені його роботою, бо, кажуть, замість благоустрою він змушує їх змінити прописку з міської на сільську.
Це вже крик душі, слухайте, скільки можна далі те все терпіти. Людина помирає, він реєструє ті квартири в Дубовій. Людей силою заставляють переписуватися. Вони вже нас ламали по-всякому, і субсидії лишали, і пільги лишали, і що вони тільки не робили, і казали, не треба переписуватись, тільки зареєструйтеся, щоб ви получали ті субсидії та все.
А от Роман Троцюк бажання людей позбутися усіх можливих зв'язків із Дубівською громадою називає сепаратизмом.
В Криму теж провели референдум, і люди сьогодні хочуть жити в Росії. Але ми сьогодні їдемо, хочемо відвоювати Крим, ні? Це наша територія.
Тож як могла трапитися така правова колізія? У Волинському регіональному відділенні Асоціації міст України кажуть, що це не єдиний випадок і на Волині, і в Україні. Раніше землі військового містечка перебували у статусі земель запасу району. У 2011 році обласна рада проводила зміни меж населених пунктів та віднесла територію до Дубівської сільської ради. З того часу навіть відбулося два суди між мешканцями та облрадою, але обидва люди програли. Тепер же, коли створилася об'єднана громада, розпочався процес упорядкування, який тягне за собою багато інших наслідків. Це знову вже вкотре скаламутило воду.
Тому Дубівській громаді, яка перейшла на прямі бюджетні відносини, будучи незалежною вже територіальною громадою, Стало важливо визначити конкретно межі своєї території і економічно почати загосподаровувати свою територію, тому що до цього цим суттєво ніхто не цікавився. Хоча де юре все ж таки ці землі вони належали Дубівській сільській раді.
У Дубівській громаді колізія з військовим містечком не єдина. Схожа ситуація і у мешканців вулиці Кияна, колишньої Ватутіна. Більшість жителів багатоквартирних будинків на цій вулиці мають ковельську прописку та були впевнені, що є містянами. Втім, отримавши платіжки півроку тому, дізналися, що вони селяни, офіційно жителі села Вербка, частини Дубівської територіальної громади.
Прожили більше 30 років у городі, а тепер нас уже в село кинули. І що то таке? Ніхто нічого не сказав.
Справа заворушилася після того, як розпочався процес декомунізації вулиць із радянськими назвами. Тоді й вулицю поділили на дві частини. Місто перейменувало свою частину на Кияна, а Дубівська сільрада – іншу частину на Шкільну.
Хто створив такі умови, що люди приписалися на чужій території місто Ковель, а це не було містом Ковель, я не знаю. Хто за це відповідати, ми сьогодні не знайдемо крайніх. Але сьогодні ми, як влада, маємо привести все до ладу.
Мешканці кажуть, що також намагалися говорити про це з Романом Троцюком і навіть збирали збори. Але бажаного, а це вийти зі складу Дубівської громади, не досягнули.
Коли йому говориш, що в нас по документам ми жителі міста, він каже, все одно, вас цей весь час вводили в оману. В яку оману? Це він появився розумний, а до цього всі люди були дурні чи як?
Справа в тім, що більшість послуг, зокрема комунальних, які в ситуації з військовим містечком, мешканці цієї вулиці отримують з міста, хоч юридично проживають у селі Вербка. Про бажання людей бути частиною міста знає й Ігор Чайка, ковельський міський голова. Він вважає, що приймаючи це рішення, тодішні владці точно не поцікавилися думкою людей. Якби це зробили вчасно, теперішніх проблем не було б.
Як утримувати багатоповерхівки, скажімо, як переоформити своє право власності і багато інших побічних проблем. Звичайно, ми на боці людей, ми не залишимо їх наодинці з цією проблемою. Зараз над цією темою працюють юристи, і ми шукаємо рішення, яке б дозволило захистити право ковельчан залишатися мешканцями міста.
Поки у Ковелі думають, як можливо владнати цю проблему так, аби людям жилося комфортно та зручно, в асоціації міст вважають, що у цьому випадку непорозуміння можна уникнути, як тільки Дубівська громада почне дбати про підпорядковані їм території.
Якщо Голова певної громади відмовляється від належного утримання територій в рамках своєї громади, ну, це вже є порушення прав громадян на участь в управлінні власними справами і так далі.
Та чи можливо взагалі мешканцям в обох ситуаціях добитися свого та офіційно стати частиною Ковеля? Відповідь так, певнить Мар'яна Конончук. Відповідно до українського законодавства, громада не може встановлювати межі. На рівні міст такі повноваження має Верховна Рада, а на рівні сіл – районна рада. Тож для того, щоб змінити межі, слід мати своїх представників у радах та пробувати клопотати у відповідній інстанції. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
І на завершення 3 по 200 на НМТ від юної волинянки. Випускниця Рожищенського ліцею номер 4, що у Луцькому районі, Катерина Фіщук показала відмінні знання та здобула максимальні 600 балів під час національного мультипредметного тестування. Випускниця отримала найвищі бали з української мови, математики та біології. Ну а на цьому все. А більше цікавого ми традиційно розкажемо ввечері. А щоб про це дізнатися першими, підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новини 12». Якщо ж бажаєте чути більше новин про успіхи ЗСУ, то донатьте на нашу армію. До зустрічей!